Трохи цвілі не завадить, якщо вона здатна врятувати хоч одне життя. На початку ХХ століття світ задихався від інфекцій, які здавались невиліковними. Кожен поріз міг стати смертельним вироком. Але у 1928 році Олександр Флемінг повернувся з відпустки. Перед від'їздом він не помив чашки Петрі. Тривала його відсутність і незвично прохолодне літо дали можливість одній із залишених чашок зарости пліснявою. Флемінг помітив, що колонії стафілококів припинили ріст навколо цього грибка. Спочатку його увага була зосереджена саме на ефекті, який викликала пліснява, а вже згодом він почав детальніше вивчати її властивості. У подальших дослідженнях він встановив, що це була колонія грибів Penicillium notatum. Флемінг назвав речовину, яку вони виробляли, пеніциліном, і вже у 1929 році опублікував результати своїх досліджень. Однак на той час всі його спроби виділити чисту сполуку виявились безуспішними. Сподіваючись, що інші дослідники знайдуть спосіб зробити пеніцилін придатним для клінічного використання, Флемінг охоче ділився своєю культурою пеніциліум. Проте справжній прорив стався лише через 10 років у стінах Оксфордського університету. Що було далі, розповім в наступній частині цієї неймовірної історії.